Сьогоднішня проповідь, вона називається, якщо Вероніка нам покаже, вона називається «План спасіння, план надії». Це те, що було презентовано 2000, та навіть яких 2000, 5 з лишнім тисяч років тому назад. Це те, що було презентовано людству, це те, що було обіцяно, це те, чого чекали. Але коли він прийшов, цей план, і почав реалізовуватись, не всіх він влаштував. І не всім він сподобався. Тому що очікували ядерну зброю, очікували Хаймарси, F-16, очікували войовничого царя, який за 2-3 тижні все вирішить і принесе мир на землю, і в людях буде благоволя. Але він прийшов з іншою пропозицією. Він прийшов в непримітному місці, він прийшов не пафосно, просто людина з людськими чеснотами, з простою добротою і небайдужістю до людства. І все, що Ісус презентував, Він презентував доброту, щирість, сострадання, як сказати, співчуття, небайдужість. Він був там, де були хворі, він був там, де були прокажені, він був там, де були одержимі. І він ними не нехтував. Він був там, де були солдати, він був там, де були воїни, він був там, де були злочинці. І все, що він робив, друзі, він презентував. І ця презентація записана тут. І з вірша в вірш він презентував людяність і доброту. Приповістей 11 розділі, 10-11 вірш, написано: «Доброго впливу праведних місто стає кращим, а устами безбожних воно зруйновано до основ». В іншому перекладі написано, що устами, але просто устами мир в цей світ не принести, і Ісус це зрозумів. І Він прийшов принести мир власним життям, власним досвідом, віддавши і присвятивши все своє життя заради миру і спасіння всього людства. Багато говорили на нашому такій спільній молитві, яка була в філармонії, багато ми говорили про пробудження. І багато хто чекає, що от скоро гряде пробудження, і тоді прийде Христос, має бути пробудження всюди. Але пробудження не прийде так, щоб ми сиділи і спостерігали, отам щось пробудилося, отам щось пробудилося. І висновки прийшли ми тих, що пробудження починається з нас. Пробудження – це Божий заклик до змін, що торкається як сердець окремих людей, так і всього суспільства в цілому. Пробудження починається з тебе і з мене. Це тоді, коли ти і я Отямившись, проснувшись, перестанемо вірити в цю всю ахінею, яку нам пропонують оці засоби, і почнемо вірити в цей план, в цю презентацію. Більше того, не просто вірити, а візьмемо її як образ і стиль нашого життя. Це тоді, коли ми будемо чемними і добрими один до одного. Це тоді, коли ми будемо любити один одного і небайдужими один до одного. Це спасіння. Це спасе це людство. Це спасе цей світ. Ти і я в цьому пробудженні, але не просто спостерігачі, а активні діячі. Матфія першим розділом говориться: Марія народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо він спасе людей від їхніх гріхів. О, мен, в смислі гріхів? Ми ж хочемо не гріх, ми хочемо від орків позбутися. Нам треба звільнити, нас треба від росіян треба звільнитись. Нам треба очистити нашу землю, нам треба, щоб нам дали зброю. Зрозумієте, що кожен лідер за всю історію всіх царів, все, що відбувалося тут, все, що тут прописано. Жодного царя немає. Жодного. Хто би втримався від спокуси, щоб від доброї людини він не став кровожадливим. Всі лідери стовкують нас лбами. І на смертях, на жорстокості, на знищенні отримують тільки вигоду. Перестаньте вірити в це. Спасіння людства і мир в людях починається від звільнення від гріхів. Не моїх, як ви думаєте, чи вашого чоловіка, чи вашого кривдника. Спасіння людства починається від звільнення особистих гріхів, очищення особистої совісті. Христос прийшов і проповідував покаяння, навернення до віри, до віри в єдиного Бога. Він проповідував про посвяту йому і про Царство Боже. Сьогодні людство сконцентровано на своєму комфорті. І сьогодні Не стоїть питання, як того хоче Бог. Сьогодні стоїть питання, як мені комфортно. А я поїду туди, я поїду сюди. Я хочу бути там, в Іспанії чи в Італії. У кожного є мрії десь опинитися. Є бажання, і це нормально. Але нема бажання, Боже, як хочеш ти? Де сьогодні має бути я? Де моє місце сьогодні? Христос знав своє місце. І Він знав свій обов'язок. І Він знав свою місію. І Він її виконав бездоганно. Чи виконуємо ми ту місію в тому часі, в якому ми опинилися? Чи ми просто очікуємо пробудження, коли десь там хтось? Друзі, пробудження починається з нас. Нам треба почути і прийняти план спасіння, план миру, план переміни цього світу. Якщо людство це не усвідомить, всі ті плани, які пропонують на засіданнях, в кабінетах, вони зроблять тільки гірше. Не вірте, будь ласка, в це. Якщо повірили, залиште це. Візьміть за основу новий законопроект, будь ласка. І навіть не розглядайте, а одразу підписуйте. Окей? Ви мене розумієте? Образну мову? Чого такі серйозні? Все добре. Тут все закінчується хорошо. Якщо ви знаєте про що, тут все буде добре. Не для всіх, правда. Правда, не для всіх, а для тих, хто підпишуть і приймуть це за основу. Ісус камінь, який ви, будівельники, відкинули, а Він став наріжним. Беремо за основу те, що не може бути основою. І це відкидається взагалі, воно не цікаво. Надоїли ви своєю Біблією. Це другорядне. А зато ідеї лідерів ми ковтаємо. Ніхто інший не дасть нам спасіння, бо немає іншого такого імені в світі. Бог послав його людям, щоби принести їм спасіння. Нема іншого імені під небом, друзі. Немає. Я не знаю, що мені треба сказати, щоб ви зрозуміли. Немає. Тільки Ісус. Only Jesus. Я не знаю, якою мовою ще сказати. Якби міг говорити там іншими, то ще б якось сказав. Тільки Ісус. Ісус в кожному дні.
Спасіння, друзі, дарується нам через віру, покаяння, любов, смирення перед Богом. Це Божий дар, який потребує від людини не лише віри, а й активного життя з його заповідями. Це не просто я вірю. Це ти присвячуєш кожен день свого життя, кожну мрію, кожен план на майбутнє. Це тоді, коли ти бажання свої відсуваєш в сторону, кажеш: Боже, мої бажання ти знаєш, але я хочу поступити так, як ти хочеш. Сьогодні мало хто так керується, бо пріоритет тільки власне бажання. Я цього не хочу і не буду робити. Мені подобається, не подобається. Так це не цікаво. Цього нема в цьому законопроекті. Ти відложи, будь ласка, свій законопроект і свій план. І присвяти себе плану спасіння. Амінь. Написано, коли Закхей каже, я роздам все, все роздам. Половину я віддам бідним, а тих, я в кого відібрав, я вчетверо віддам. Він каже, що він сказав? Пам'ятаєте, що Ісус відповів? Він каже, нині настало що? Спасіння дому сьому. Нині законопроект прийнявся. Це виразилось в житті людини. Людина залишила своє життя там, де був він в центрі, і обирав всіх. Поставив Бога в центр і каже, Боже, я все віддам. І він каже, оце прийняття плану. План спасіння від Ісуса – це план надії. Це план, який в дії. Якщо можна, останній слайд зразу же включіть. Є таких 10 кроків, 10 пропозицій, 10, не знаєте, це пропозиції не в тому, що ви там, ой, буду, не буду. Це те, що безумовне, це те, що працює. План спасіння Ісуса заключається в покаянні. Треба визнати, що ми вірили марним обіцянкам. І більше в них не вірити. Треба взяти за джерело істини тільки одну пропозицію. Да, нам треба розкаятись. І мені особисто, тому що я повірив. Повірив, весна прийде, сажати будемо. Щось нічого не садиться і не проростає.
Нам треба повірити Ісусу Христу, друзі, в Його проповідь. Повірити і реалізовувати це в своєму житті. Бути людяними людьми. Він каже, син людський прийшов. І він каже, син людський більше 80 разів. Нам треба народитися згори. Якщо сьогодні тут є люди, які не знають, що таке народитися згори, сьогодні значить день. Тоді, коли ти можеш сказати, Боже, я хочу народитися згори. Я хочу розуміти, що це, про що це йде мова. Я хочу отримати Твого Духа Святого. Друзі, нам треба любити Бога, не себе. Себе ми любимо по замовчуванню. Любити ближнього. І без цього не так. Тут про це прописано детально. Повторено дуже багато разів. І в законі, і в повторенні закону, і в Євангелії, і ще в одному, і всюди. Там просто звучить все. План спасіння людства – це любов до ближнього. Це тоді, коли ти його вважаєш вищим за себе. Все. Виявляється, все так просто. Але ж ні. F-16 виглядають впевненіше. Прощення інших, послух Божих заповідям, перебування у Христі, щоденне перебування у Христі. Немає часу. Ні. Це не цікавить. Воно не буде працювати. План спасіння реалізовується і працює тоді, коли ми перебуваємо у Христі, друзі. Наше перебування у Христі, воно дає можливість і надію, дає надію на спасіння. Особисто твоє. Якщо ти не в Христі, це все буде марне. Визнання Ісуса перед людьми, визнання того, що саме Він Спаситель миру. Only Jesus. Тільки Ісус. А ми, знаєте що? Обговорюємо плани. Перемоги, перемир'я, що будемо віддавати. Будь ласка, зупиніться. Зупиніться. Визнавайте Ісуса перед людьми царем. Свідоцтвуйте про це. Свідчіть своїм власним життям, своїм прикладом, своїми словами надії.
Смирення і довіра до Бога, і в кінці кінців діла віри. Я вірю, що цей план, він змінить наше життя. Він змінить наше людство. Він змінить історію і змінить світ. Але ж трошечки незручно. Я думаю, що цьому митарю, який обирав людей, теж було дискомфортно. Але він прийняв рішення. Замість того, щоб перебувати в каналах, пабліках, що там у нас ще є, як це, в подкастах, крім нашого, бо наш проповідує про шлях надії. Візьміть план спасіння до своєї уваги і перебувайте краще в цьому. І тоді ваше життя і життя ваших ближніх обов'язково зміниться. Тоді світ зміниться, людство зміниться. Вас не будуть впізнавати. І тоді ви будете свідчити, що Ісус є Господь. Амінь. Давайте ми Його привітаємо. І подякуємо Йому за те, що Він